Друзі, вітаю вас усіх. Сьогодні я разом з вами хочу спробувати розібратися, якого біса Дональд Трамп відправив до Москви на переговори з Путіним свого зятя Джареда Кушнера, не Марко Рубіо, державного секретаря, а саме з Стівеном Віткоффом відправив Джареда Кушнера. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, це допоможе зробити так, аби це відео побачило якомога більша кількість людей. Поставте лайк і так само можемо з вами все обговорювати в коментарях. Напишіть, хто ви звідки. Дивіться, Джаред Кушнер, насправді він не така вже проста людина, яка, здавалося б, ну просто потрапила в політику, точніше потрапила в родину Трампа через ліжко. Ні. А Джаред Кушнер – це не дипломат, це не політик в класичному розумінні цього слова. Це людина, якій Трамп довіряє, тому що він його зять, він член родини. Але Джаред Кушнер – це людина з бізнесу, це хлопець, який виріс в дуже багатій єврейській родині. З дитинства він бачив, що таке великі, великі гроші. Тому от це людина, Трамп його відправив як людину, яка вміє саме домовлятися, яка вміє договоритися з чортом лисим. Це те, чого нам так зараз сильно не вистачає. Але давайте тепер детальніше в цьому розберемося, що означає домовлятися з чортом лисим. Сам, значить, Джаред Кушнер, він народився в 1981 році, 10 січня, в місті Лівінгстон у штаті Нью-Джерсі. Він з дуже багатої єврейської родини, родини Кушнерів, які зробили капітал на будівництві нерухомості ще 80-ті роки. Дідусь і бабуся його – це польські євреї, які пережили Голокост, потім переїхали до Сполучених Штатів. І саме от вони започаткували цей сімейний бізнес. У нього батько. Батько був це такий найбільший, найголовніший магнат Чарльз Кушнер, дуже впливовий будівельник. Ну, він не займався будівництвом, він девелопер. Він мільярдер, реальний мільярдер доларовий, він політичний донор. Найцікавіше, що не республіканців, а він завжди був політичним донором демократичної партії і демократичних кандидатів. І мама Джареда Кушнера – це Серіл Кушнер, вона так само була задіяна у сімейних, благодійних різних бізнес-проектах. Тобто там те, що називається гроші до грошей. Джаред Кушнер виріс у дуже великому будинку, в достатку. Він завжди навчався в приватних школах. У нього самого маличку був свій водій, який його возив. У нього були багаті однолітки, у нього була підготовка до великого бізнесу. Ну, те, що називається, це порода. От те, що спадкоємність і справжня порода, це про Джареда Кушнера. Потім, дивіться, про освіту цікавий момент у Джареда Кушнера. Він в 99-му році вступає до Гарварду, одного з найпрестижніших взагалі вузів світу. Але там не без скандалу обійшлося, бо подейкують, що прямо напередодні вступу Джареда Кушнера його батько задонатив, ну, скажімо так, це наш манер задонатив, він пожертвував на університет 2,5 мільйони доларів, що, в принципі, можна сприймати як такий собі хабар. Після того, як він отримав бакалавра в Гарвардському університеті, він вступає до Нью-Йоркського університету. І там він отримає MBA, і там він отримає фах юриста. Тобто такий подвійний диплом, ну все те, що потрібно для того, аби займатися керівництвом і менеджментом дуже великих компаній. Джаред Кушнер з юності готується до бізнесмена для того, аби керувати мільярдними статками його родини. Але далі, що відбувається з Джаредом Кушнером? Тобто ви зрозуміли, що це золотий хлопчик. Хлопчик, скажімо так, це називається золотої клітки. Ну, навчніше, навряд чи можна назвати те, як він жив, кліткою. Всі ми хотіли з вами опинитися у подібній клітці. Але в 2005 році стається в його родині дуже велика біда. Його батька заарештовують, і його батька садять до в'язниці, причому по таким серйозним статтям, як для Сполучених Штатів, це несплата податків. Так? І фактично Джаред Кушнер, який з юності допомагав своєму батькові, от ще будучи студентом, він знав, як все влаштовує в його бізнесі. Він з батьком їздив на зустрічі, він вчився разом з батьком вести переговори, домовлятися, де гешефти, я не знаю, откат, ну хоча в Сполучених Штатах це не так розповсюджено, як у нас. Він фактично вбирав стиль того, як варто вести сімейний бізнес. Він відчував, що таке гроші, як робляться гроші і з ким, на яких умовах варто домовлятися для того, аби в родині і в родинному бізнесі збільшувалася кількість грошей. Розумієте? От. І потім в 2005 році батька Джареда кидають у в'язницю за ухилення від податків, корупцію і шантаж їхнього нібито родича. І в той момент, коли це сталося, Джареду було всього-навсього 24 роки. І в той момент, ну, нікому було підхопити цей родинний бізнес. І Джареду Кушнеру фактично в 24 роки, 24 роки – це ще молода людина, ну це підліток. Я вважаю, що в 24 роки, наприклад, це в голові не бум-бум малолетка. Але оскільки його готували до цього періоду, з самого маличку він бачив, як працює сімейний бізнес, він взявся до рук і він почав керувати великим цим холдингом, великою цією корпорацією. І він був, це називається, умен не по годам. Не по віку, але взяти на себе відповідальність за цей багатомільйонний бізнес. І це дуже сильно вплинуло на нього. Його це зробило більш жорстким, його це зробило більш самостійним, його це зробило більш жорстоким. І як розповідають різні абсолютно джерела в журналістських колах, Джаред Кушнер – це людина, яка вміє домовлятися будь з ким, причому на вигідних саме для нього умовах або для вигідних для його компанії умовах. І цікавий момент, що після В в'язниці батька Джаред Кушнер стає фактичним керівником імперії, і він став відомим тим, що він вмів ризикувати, він вмів укладати неоригінальні, неординарні угоди, брав великі кредити. Він був епатажним, дуже яскравим бізнесменом. І одним з найяскравіших його таких угод він купив у Нью-Йорку хмарочос, великий хмарочос вартістю 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Це хмарочос, який називається 666 П'ята авеню. Це фактично на той момент була найдорожча угода по нерухомості, яка тільки існувала у Нью-Йорку. Тобто до цього раніше ніхто в Нью-Йорку дорожчого не купував. Так, будувалося, фактично так, цей же хмарочос хтось побудував. Але Джаред Кушнер не побоявся з родинного бізнесу вкласти 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Причому найцікавіше, потім виявилося, що цей хмарочос, він виявився збитковим, і йому довелося шукати інвесторів по всьому світу. Далі Джаред Кушнер рухається ще далі. Він фактично стає наймолодшим, ну, те, що у нас в Україні називається олігархом. У нас яка складова олігарха? Коли є бізнес, коли є вплив на державу і коли є медіа. І от Джаред Кушнер став наймолодшим в Сполучених Штатах медіамагнатом. Він купує видання, яке називається New York Observer. І це сталося в 2006 році. Тобто в 2005-му батька посадили, він стає власником великої імперії, купує хмарочос і купує один з найбільших видань. Редакцію він повністю тоді, ну, те, що любить зараз любить робити його тесть, повністю перепрошив під себе. Це викликало дуже багато критики, тому що в Америці не прийнято так, що, от, наприклад, якийсь бізнесмен багатій купує видання, або там, не знаю, телеканал, або сайт, і коригує, як у нас прийнято, умовно кажучи, кожен український олігарх впливає на редакційну політику. Ні. У них власник видання або там якогось сайту, інформаційної агенції, він це купує для того, аби отримувати прибуток від цієї інформаційної агенції. І він не влазить і не розповідає, які новини ставити, які новини не ставити, як про кого писати або як про кого не писати. Джаред Кушнер, він заліз туди і почав розповідати, значить, <laughs> знаєте, як Коломойський, дзвонив на 1+1 і розповідав, які новини ставити, які не ставити. Потім. Але ця газета стала більш впливовою в епоху діджиталу. І в 2009 році Джаред Кушнер одружується на Іванці Трамп. І причому це не те, що він там підлаштувався під неї, ні. Родина ця, вони приймають, вона, Іванка Трамп заради Джареда Кушнера приймає іудаїзм.
І в 2009 році він одружується з Іванкою Трамп. Причому не потрібно думати, що він спеціально підлаштувався для того, аби стати членом родини видатного Дональда Трампа. Ні. Насправді Іванка Трамп, його наречена, вона спеціально для того, аби стати дружиною Джареда Кушнера. Ну от подивіться, будь ласка, вони красива пара, вона прекрасно виглядає, вона красуня, він реально красень, високий хлопець. Вона спеціально під нього приймає іудаїзм. Джаред Кушнер з ортодоксальної єврейської родини польських біженців. Я вам це вже розповів. Так от, заради цього шлюбу вона перейшла в іудаїзм. У них є троє дітей, яких звуть Арабелла, Джозеф і Теодор. Вони дуже релігійні, вони дотримуються ортодоксальних єврейських традицій. Вони живуть між Флоридою і Нью-Йорком. Вони ведуть реально закритий спосіб життя. Але поза кадром це дуже багата і впливова родина. І тепер далі, фактично одружившись на Іванці Трамп, у Джареда Кушнера, окрім бізнесової кар'єри, починається ще і політична кар'єра. Політична кар'єра в нього починає зростати в момент, коли його тесть Дональд Трамп у 2016 році заходить у політику. Причому Джаред Кушнер фактично з перших моментів, коли у Трампа з'явилися політичні амбіції, починає йому в цьому допомагати. Коли відбувалася передвиборча кампанія Дональда Трампа, він фактично був її, скажімо так, архітектором за лаштунками. Він відповідав за цифрову стратегію, за соціальні мережі, відповідав за спілкування з донором, тобто аби залучати гроші на передвиборчу кампанію Дональда Трампа, тому що Трамп вже не тільки за свої співав, там в Америці взагалі так не працює. І потім, коли Трамп став президентом, то Джаред Кушнер отримав посаду старшого радника Білого дому. Фактично, так от в доволі молодому віці він застрибнув у Білий дім і мав доступ до найважливіших питань, до реформ держапарату, до того, що відбувається на Близькому Сході. Для Дональда Трампа було принциповим питанням встановити там якийсь більш-менш порядок. Він був долучений до вибудовування відносин з Китаєм, Ізраїлю-арабські угоди. До речі, от найвідоміша його дипломатична угода, хтось каже, та який же він в дупу дипломат? Так от, найцікавіше, що найвідоміша його дипломатична угода – це мирний план для Близького Сходу, який називається Абраамські угоди. Він тоді, оцій кейс та його робота фактично призвела до серії нормалізації між Ізраїлем і арабськими країнами у 2020-х роках. Він працював над цим доволі довго, він зустрічався з арабською, він зустрічався з ізраїльською стороною, і в результаті їх всіх вдалося, ну не те, щоб всадовити за один стіл переговорів, але в результаті їх вдалося трошечки вспокоїти, трошечки вгамувати до того моменту, поки через 3 роки знову з сектора Гази знову палестинці не поперли на Ізраїль, і ми знаємо, що там відбувається на даний момент.
Тому, хоча він і не дипломат, він не має дипломатичної школи, якогось навичок, і він не долучений до роботи в державному департаменті, але Трамп його все одно постійно залучав до того, аби врегульовувати ті або інші дипломатичні процеси, тому що він вмів займатися, і це принцип його, він займається дипломатією через бізнес. Потім, після того, як Трамп перестав бути президентом, ну, точніше, було 4 роки перерви у політичній кар'єрі Дональда Трампа, він відкриває свій великий інвестиційний фонд, повертається до кулуарної дипломатії. В 2021 році фонд, який називається Affinity Partners, привернув величезні, залучив, точніше, величезні інвестиції з Саудівської Аравії. Це показало його реальні зв'язки з елітами всього світу, тому що поки він був долучений до американської політики, він з усіма встиг налагодити хороші, що важливо, відносини. Тобто це був такий хитрий єврей, який вмів з усіма домовлятися. Це дуже важливо. І саме через ці зв'язки його фактично і продовжують використовувати зараз як емісара і неофіційного переговорника. Тобто, підсумовуючи це все, Джаред Кушнер – це довірена людина Дональда Трампа. Це не класичний політик, це не класичний дипломат, але людина, яка вміє через гроші, через бізнес вести переговори і домовлятися про вигідні, максимально вигідні для всіх умови і досягати кінцевої мети. Що важливо, він довірена людина Дональда Трампа. Це людина, Джаред Кушнер, яка, ну, скажімо так, це хлопчик-геній, який зміг в юному віці, ну зараз, правда, йому 44 роки, він не такого вже й юного віку, але він зміг в юному віці підхопити бізнес-імперію батька, він зміг одружитися з донькою одного з, ну, найтаких епатажніших мільярдерів в Сполучених Штатах. Він не боявся інвестувати, брати кредити, здійснити найдорожчу в історію Нью-Йорку угоду по нерухомості. І в результаті зараз від того, що він робить в Москві, залежить, рідні, наша з вами доля. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал і поділіться цим відео з вашими знайомими, близькими. Ну і в коментарях так само можемо все обговорювати, що ви почули. Дуже дякую вам, до зустрічі.